В народа України накипіло, більше терпіти ніхто не буде. Чому українці вимагають негайно мобілізувати усіх чиновників? Чому українці вимагають негайно мобілізувати поліцію, Службу безпеки України та інші правоохоронні органи, а також чиновників на місцях? Сьогодні, друзі, ми розповімо вам, що сталося з українським суспільством за цей рік війни. Тотальна корупція в судах, тотальна корупція в поліції, тотальна корупція в прокуратурі та інших правоохоронних органах, також тотальна корупція на місцях, посилання людей з одного кабінету до іншого. Усе це змусило громадян України жорстко реагувати на мобілізаційні заходи, адже одні гребуть мішками, і це, друзі, в прямому сенсі цього слова, буквально мішками, адже 2 мільйона і 700 тисяч доларів – це практично цілий КАМАЗ зеленого паперу, і все це для одного голови Верховного суду України Князєва. А ми вже мовчимо про інших, які беруть хоча б і менше, але зате хабарників більше. І скільки треба було взяти тому самому Князеву для того, щоб його зловили на гарячому. От і подумайте, скільки до цього він взяв. Ось де гроші, а прості люди, прості громадяни змушені терпіти ось це ось неподобство ТЦК, про що ми неодноразово вже вам розказували і показували, як вони незаконно кримінальним шляхом зробили з себе кримінальне угрупування і роблять в Україні, що хочуть. А ви, мол, ідіть захищайте батьківщину. Так, друзі, батьківщину захищати потрібно, але не потрібно розказувати народу України, начебто це їх долг. Так, друзі, не борг, а долг. Нам це вбили в голову. Але, друзі, давайте розберемось, звідки взявся цей незрозумілий борг. Ми щось взяли в держави, що вона каже нам, що це наш борг? Ні. То де борги? А, є борги, але знаєте в кого? У цих ось чиновників, які грабують державу. У них боргів дуже й дуже багато.
Я зараз з ким говорю? Я з вами говорю чи з ним?
В смислі?
Отож бо, друзі, сьогодні ми й поговоримо про цих 300 тисяч добре озброєних, які вміють захищати Україну, причому по закону зобов'язані це робити, не протирати штани, посилаючи людей з одного кабінета до іншого, а дійсно захищати народ України.
В смислі?
До речі, українці не приймали присягу захищати самі себе. А от поліція, прокурори, СБУ та інші правоохоронні органи приймали таку присягу щодо захисту українського народу. То де ви, захисники? Чому усі ви не мобілізовані?
В смислі? В смислі?
Так, друзі, ми знаємо, зараз будуть писати масу коментарів, начебто, а що буде, буде внутрішнє нестабільне становище, кримінал і так далі. Ви що, справді в це вірите? Тобто, якщо ми програємо Україну, то ви вважаєте, що кримінала тут не буде. А якщо ми візьмемо хоча б 20% з цієї армії недоторканих, бо, на превеликий жаль, вони по закону недоторкані, і відправимо їх на реальний захист батьківщини, причому вони це вміють робити, бо володіють зброєю тощо, то все, Україна бідна, без них тут всередині загине, бо сам народ буде робити безчинства та кримінал. Друзі, не хочеться нічого казати, щоб YouTube не заблокував, але ми вже, хто нас дивиться, неодноразово показували, як працює поліція, як вони за рік не можуть направити 3 100% кримінальних провадження. Рік, друзі, вони їх кинули незрозуміло куди. І рік ці кримінальні провадження валяються, і ви будете розповідати, що вони щось роблять. Можливо, і щось і роблять, але, друзі, вибачте, реальні справи говорять про інше. Але сьогодні не поспішайте кидати в нас камінням, тому що це не наша думка, а думка більшості українського народу. Навіть по коментарях видно, як люди благають президента України Володимира Зеленського негайно змінити законодавство, звернутися з законодавчою ініціативою до Верховної Ради України і мобілізувати усіх цих непотрібних чиновників. Тому що, друзі, їх стільки дійсно не потрібно. Вони сидять і нічого не роблять.
Я зараз з ким говорю? Я з вами говорю чи з ним? Заберіть, будь ласка, сигарети з дитячого майданчика. Я вже втомився пояснювати. Вам не соромно, хлопці, дорослі хлопці?
Чиновники потрібні, але не в такій кількості. Поліція також потрібна, але не в такій кількості і не в цей час, коли загрожує небезпека. І замість того, щоб захищати державу, вони сьогодні плачуть, що їм начебто не дають 30 тисяч. То ви ж можете ці 30 тисяч заробити. Біжіть, захищайте за цих 30 тисяч і буде вам. А то ви хочете тут сидіти, роками не направляти кримінальні провадження до суду, чим повністю узурповуєте судову гілку влади, бо тільки суд визначає, винна людина чи не винна.
Ми про це вже втомились розповідати. Але для того, щоб виконувати прямі свої обов'язки, ви ходите, п'єте каву і нічого не робите. І це факти. І ми вже неодноразово показували, як біля кафе ходять поліцаї і п'ють каву. То чому ви, хлопців, які не можуть або не готові до захисту, вони просто не вміють, це ж треба розуміти. Ви їх кидаєте в бій, а ті, хто вміють, ходять тут і п'ють каву, розповідаючи, начебто вони щось роблять.
Пошліться на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати.
В смысле?
Разом з тим, народ України кожного дня чує, як зловили того хабарника, того хабарника, того хабарника. Той взяв $1000, той взяв 5 тисяч доларів, той 15 тисяч доларів, а цей взагалі 3 мільйони. Це нормально? І ви потім хочете сказати народу: іди захищай себе сам. А для чого ми усі ці десятиріччя утримували армію цих ось чиновників з наших кишень, з наших бюджетів? Ми створюємо робочі місця, ми, наші люди, створюють певні продукти. Що створюють чиновники? Скажіть, будь ласка, хоч один з чиновників щось створив в цій державі? Він по своїй природі не може нічого створити. Вони приходять туди на зарплату. Хто їм платить зарплату? Народ України з податків, з бюджету України.
В смысле?
То чому народ України має себе захищати, а не вони? Інше питання, якби їх дійсно не було. Да, не було б цього питання взагалі. А зараз що виходить? Ті, хто не вміють, вперед, як м'ясо, і сміємося з рашистів. А ті, хто вміють, а вони ж недоторкані. І це, друзі, не тільки наша позиція, це позиція більшості українського народу. І, друзі, до речі, підтримайте нас, поставте лайк цьому відео, поширте це відео в своїх соціальних мережах, бо так влада має знати волю українського народу. Тому давайте, збирайте цих армію непотрібних чиновників та відправляйте їх на передову. І відстаньте, будь ласка, від громадян України, бо ми втомилися дивитися на ті злочини, які розвели ваші чиновники всередині в Україні, поки йде війна. Вибачайте, друзі, можливо, за якусь емоційність, але люди постійно в коментарях просять нас висказати вказану позицію публічно. Ми її висказали і вимагаємо від влади бути почутими як журналісти, які сказали волю тих людей, яких дуже й дуже багато, і які неодноразово потерпали від свавілля чиновників.
Тому, друзі, поки є чиновники, це першочергове завдання змінити закон. І, будь ласка, в нас війна, нехай нас захищають. Вони за це отримують заробітні плати. Причому все життя. А коли прийшов час захисту України, вони сидять тихенько. А простий Петя, Коля, Василь, Гнат з села, який не може себе захистити, повинен сидіти в окопі. Фантастика! То чим ми відрізняємося від тих тварин, які на нас напали?
Пожалуйста, військовослужбовці. Да, це маму собі даш, бабушку, дедушку.
Да. Ні, маму, це ви свою маму. Куда, куда, куда?